Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Їжачок і струмок. От вони і зустрілись. Швидкий струмок і повільний, неквапний їжачок-лісовичок. Їжак підійшов якомога ближче до струмка. Придивився, прислухався. Легко та вільно біжить струмок, ні словом не обізветься, наче нічого й не помічає. Тоді їжачок сам починає розмову. Як не поспішаєш, а від мене не втечеш. Струмок промовчав, ніби й не чув, а їжачок знову за своє. Поспішай, не поспішай, не покинеш ти наш край. Струмок зупинився на мить, наче розгнівався. Говори скільки завгодно, а мені до річки треба, а з річкою вже до моря. На ту струмкову зухвалість їжачок ще вагоміше слово знайшов, ще рішучіше запитав. А чого ж то, струмоче, ти все течеш, течеш, та не витечеш? Мабуть, дуже гарно та затишно в моїй долині. А струмок у відповідь ще голосніше. Не витечу, бо ж тоді тобі ні краплі не зостанеться. Та їжачок-хитрячок не забарився зі словом. Поспішай собі, поспішай. Та знай, що мене й джерельце напоїть, з якого і сам ти починаєшся. Задумався струмок, ніби аж зупинився. А й справді, чого поспішати? Джерельце не поспішає, і їжачок не квапиться. Зітхнув струмок чистою джерельною водою, наче засвітився. Та до їжака таким ласкавим голосом. Чого нам, їжаче, сперечатись? Якщо хочеш напитись, напийся, а тільки з думками не крийся. Я же поспішаю до тебе, аби швидше води принести, щоб і ти відчув мою ласку, а не лише давню та довгу казку. Їжачок-помічничок. Іде їжачок лісом, свою думу думає. Думає, гадає, скільки голок має, а нікому щось пошити чи полатати. Коли це лисиця йому назустріч? Шерсть у лисиці повисмикувана, шкіра на боках світиться, хвіст обскубаний, обвислий. Не переливки лисиці-сестриці. Вочевидь, десь на курнику чи на птахофермі почастували. Подумав їжачок та й каже.
Давай, сестричко, твою одежу полатаю, голок он скільки маю. А лисиця у відповідь: Не такі шевці шили та нічого путнього не зробили. Чи ж маю свою дорогу шубу такому недбайлу в руки віддавати? Їжачок лише посміхнувся та й далі рушив. Ліс великий, роботи вистачить, а тим паче їжаку-трудівнику. Іде він, свою думу думає. Раптом дивиться, на лісовій галявині сорока пір'я своє збирає, до хвоста чіпляє. А воно аж ніяк не тримається. Мабуть, так летіла, що й пір'я згубила. А що, сороко, трапилась морока, то давай хвоста полатаю, голок он скільки маю. Та сорока і слухати не схотіла, наче глузуючи заскрикотіла. Чи ж тобі, їжаче небораче, таке діло довірю? Та це ж робота он для якого майстра, а тобі лише мишам допомагати, їхні хвости латати. Не образився їжак на сорочий глум, пішов далі. Іде та йде. Коли дивиться, на узліссі заєць свого кожуха латає. Латає та життя проклинає. На дворі весна вже, а в нього кожух білий, звідусіль зайця видно. Чим скоріше треба новий кожух пошити. Привітались. А їжак до нього: Чим допомогти, друже? Голок он скільки маю, всім допомагаю. А чого ж? Погодився заєць. Кожух шити, не воду варити. Взялись вони разом, і діло на лад пішло. Голка за голкою, все вміло, все ловко. Сірий кожушок до лиця зайцю. Тепер менш помітний сіромаха. І під кущем причаїтись можна, і в полі не так видно. А все тому, що їжак неабиякий кравець. І голки має, і діло знає. Їжакова райдуга. Вийшов з лісу їжак лугом полем побродити. А тут раптом дощ припустив, наче з відра линув. Не дощ, а дощисько. Справжня тобі злива. Припустив, не перестає. Їжакові нікуди дітись. Згорнувся клубочком, принишк. Треба якось перебути, перечекати. Та раптовий дощ, як з'явився, так і скінчився. Сонце в небі заграло, ще яскравіше стало. А на їжакових голках дощинки так і залишились, мов приросли.
А в тих краплях дощинках райдуга спалахнула, всіма кольорами грає, піниться, всіма барвами переливається. Іде їжак, райдугу несе. І рознесли чутку сороки. Їжак райдугу спіймав, їжак райдугу вполював, з-під куща вискочив заєць. І справді, вибігла лисиця з нори. Ой, лишенько! Глянула білка з дупла. Так-так. А їжак і вухом не веде, мов би і не чує, що звірі з його райдуги дивуються.